Всім привіт! З вами канал Настя і друзья. І сьогодні 1 червня, і я ходила на свято Рудь. Рудь — це така фірма морозива. Я збирала обгортки з цього морозива і обмінювала їх на всякі призи і грала в ігри. І сьогодні я вам хочу показати ці призи. Ось вони всі. І давайте почнемо їх розглядати. Значить, я назбирала більше 100 обгорток. І це означає, якщо в мене було 100 обгорток, то і золотий колорик. Такий білетик. Ось він. Свято морозива. Ну, ось золотий колорик, який нам дозволяє золотий колорик, перепустка, яка надає право раз відвідування всіх атракціонів свята. Ось ці атракціони, які була. Ну, в общем, це не цікаво. І ще, якщо у тебе є 100 обгорток, то тобі дається приз. Ой, вибачте. Ось такий. Це світловідбивачі. Сверні. Так, засіб для Так, що це? А, тобто, значить, дивіться. Ось ви здираєте їх кудись, клеїте, куди вам потрібно. Ось, наприклад, зараз на велосипед чи собі на портфель. Ну, таке, знаєте, не дуже цікаве. Також я виграла дві ручки Рудь, таку синю і біленьку. Угу. Також було два магнітика. Імпрези, це теж таке морозиво. Три шоколади і персик абрикос. Ось. Магніти на холодильник чи ще кудись. Також мені зробили таку заколочку. Тут така. Також ще фонарик, ну, ліхтарик. Все він так світиться. Рудь. Також такий блокнотик. Дуже гарно оформлений. І ось в клітиночку. І тут виходить просто, а тут клітинка. Так. Далі ось така ось. Ой, вибачте. Прилипло. Такий брелок. Ескімос. Дві таких наклеючки. Сирок. І далі в мене така, мені дали таку розмальовку. Тут пустунчик, теж таке морозиво солоне. Три зошита, мишко. Тут сирок. І ось два таких з пустунчиком і Ось. Ну, буду в них писати сценарії. <laughs> І головне — розклад занять та справ. Ось. Що ж, а це були всі призи, які я виграла. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть позитивні коментарі та підписуйтесь на наш канал. З вами була Настя. Всім бувайте!